Доброго ранку всім, друзі. П'ємо чайок і отримали посилочку. Нік замовив собі отакий телефон а, новий, е, недорогий, а, по інтернету в Болкомі, так?
Угу.
А, бо старий в нього вже зовсім розламався. А, так, а ну, Нік, покажи, що за телефончик. Покажемо нашим глядачам. Такий телефон. Ой, він важкий, у мене легший. Samsung. Так, Samsung. Ну, така приємна, така не, не слизька ця поверхня. Ой, а в мене легший телефон, по-моєму, цей, що я знімаю. А це такий важкуватий і, і товстіший, да, за мій. Ну, це такий бюджетний варіант, да?
Да, це дешеве.
А ну, розка... розка...
Це саме дешеве, що там було.
Саме дешеве, да?
Ну, із Samsung саме дешеве.
Розкажи пару слів, скільки тут пам'яті.
Такі пам'яті.
Не пам'ятаєш? Скільки гігабайт?
Повинна бути сто двадцять вісім гігабайт.
О, так це як у мене, це класно, нормально. Так що, друзі, замовили на Болком. Хто е, там не знає, де замовляти, як замовляти, звертайтеся до нас. Ми вам розкажемо, як замовляти на Болкомі. Ну, там, мабуть, досить просто, правда, Нік?
Та там просто там.
Просто, да. Добре. Всім гарного дня. Ну, Дік, я тебе вітаю з новою покупкою. Нехай він гарно тобі служить.
<laughs>
<laughs> Щоб ти мені допомагав знімати тепер відео.
Мгм.
І, і нам буде вже легше. Будемо вдвох.
Та ні, тут камера погана, яке відео.
Камера погана? Ну, ми попробуємо.
Да.
Друзі, пам'ятаєте, я робила таке відео, як я купляла тюльпани е, тут, в Голландії, і передавала в Україну своїй сестрі. Ну, не тільки і сусідам передала, щоб вони засаджували нашу Україну голландськими тюльпанами. Так от, сестричка мені прислала відео, як вона садить е, ці тюльпани в себе на дачі, і я вам зараз його поставлю. Вона повернулася з Польщі в Київ, поїхала на дачу. Але дуже складно, все дуже складно. Каже, ну тюльпани я обов'язково повинна посадити. Може, каже, я знов буду вертатися в Європу, тому що дуже небезпечно ще в Києві. От. Але тюльпани, я, каже, обов'язково посажу, а потім, може, поїду. Так що я зараз ставлю вам це відео.
Лена, привет. Привет, Лена. Я наконец-то вибралась посадити твої тюльпанчики. Хочу зробити клумбочку, щоб вона була красивенька. От. І була пам'ять про твій подарунок довго, щоб добре росли, не пропадали. От. Так що дивись, як я працюю.
Голландські тюльпанчики будуть рости на українській землі для того, щоб наша країна одержала перемогу від цих усіх сволочей, щоб ми були мирні, незалежні, заможні, щоб я могла до тебе приїхати у гості в Голландію.
Таня, Ольга здоровается.
Добрий день! Щас, Олечка, я підійду. Я зараз підійду до вас.
Да-да-да, привет, Оль.
Квіточки сажаю. Ну, все, загорну. І буде красота. Все, пока, bye-bye.
Забыла сказать только, что эту землю я подготовил.
Да, землю, да, подготовил Вова. Пойду добрий день скажу.
Тут такие гладиолусы росли. Ну все, пока, Лен.